І всім привіт! Вітаю вас на каналі Ostapchuk Play, проходження ігор українською. Продовжуємо проходити Resident Evil Zero, стареньку ремастер, ну це трішки ремастерна версія, вроді, як на мене, не знаю. Е, я її граю от тільки лише у двадцять п'ятому році, тому така от ситуація, що для мене це вперше. І тому через те, що це вперше, виявився такий казус, що тут потрібно зберігатися на ось таких друкарських машиночках. І тому весь попередній контент, який ви бачили, надіюсь, якщо не бачили, то відео прикріплю зверху і нижче в посиланні. Е, прийшлось перепроходити. І ось я вже все перепройшов, тобто, грубо кажучи, е, ми повернулися до кінця першої частини і можемо... Ні! І рухаємося далі по сюжету. Тобто офіційно розпочинається частина номер два. Буде у нас, скоріш все, також в форматі в такому більш важливі моменти лише позберігаємо. Тому насолоджуємось. Є в мене карточка, використай. Використай карточку. Nice. Тепер відімкнено. Ця карта вам вже не потрібна. Вимкнути її. Так. І ось на чому ми зупинились минулого разу. Загін Дельта, поїзд нашим контролем, прийом.
Understood.
Вас зрозумів.
This does not make any sense.
Безглуздя якесь.
How was the T-virus leaked?
Як стався витік вірусу і як він потрапив із лабораторії в маєток?
And why did it contaminate both the lab and the mansion, as well as a train almost three miles away?
До поїзда на відстані майже п'ять кілометрів, це неважливо.
That's irrelevant. We must make sure no knowledge of this gets out.
Ми повинні, щоб ніхто цього не дізнався.
Destroy the train.
Знищити поїзд.
Completely.
Вщент.
How far away are you from the nearest branch line?
Скільки від вас до найближчої під'їзної колонії? Близько десяти хвилин. Так, нарешті. Давайте переключимося на а, танка, бо він у нас виконує роль танка, як не як, він більше впітує демеджі. Е, можливо, тут мені би були потрібні коктейлі Молотова, але ми цього поки що не будемо знати. Можливо, якийсь автомат би знайти, а? Вони ж з автоматами були, ні?
The train will either derail or crash. I gotta stop this thing.
Е, Вказівка з увімкнення гальм. Увімкнення гальм, щоб увімкнути гальма, необхідно виконати такі три кроки. Крок перший. Увімкнення керування панелі. Керування панелі розташовані в таких місцях. Кабіна машиніста в першому вагоні. Задня частина п'ятого вагона, щоб увімкнути панелі, ви повинні закласти магнітну картку в прилад в п'ятому вагоні. Це увімкне живлення обох панелей. Чекайте секунду. Е, Кабіна машиніста в першому вагоні. Задня частина п'ятого вагона, це ми там були. Щоб увімкнути панелі, ви повинні закласти магнітну картку в прилад в п'ятому вагоні. Є таке, це увімкне живлення обох панелей. Хорошо, крок другий. Введення коду в задній частині вагона. Введіть код через панель в задній частині вагону, щоб зняти блокування. Це унеможливить введення коду. Це уможливить введення коду в кабіні машиніста. Крок третій. Введення коду в кабіні машиніста. Увімкніть код через панель в кабіні машиніста, щоб зняти блокування. Використавши всі три кроки, ви зможете використати ручні гальма. Е, Розка. Вказівка з гальм отримана. Е,
I'll go over to the back deck and manipulate the control panel at the brake.
я піду в хвостовий вагон і вімкну гальма на керувальній панелі.
Then you apply the brake from here, okay?
А ти натиснеш гальма тут, добре.
All right.
Добре.
Billy.
Карточку віддай.
Be careful.
Будь обережним, ага. Е... Так карточка в неї. Ага. Е, взяти карточку. Так. Патрони. Та ж підніми. Ключ неможливо взяти. Чому? Один з таких, десь таких, хорошо. Спорядити. У нас такий таймер, кабіна заднього вагона. Погнали. Це е, так, тут трупи зникли, га? А, я б хотів глянути на карту. Третій, п'ятий, перший. Чекай, тут були двері від цього? Це код?
Все, погнали. Ага, цей став, да? Really? Все, кровіха з них пішла, значить, тут вже нічого не треба. У мене патрони так-то кінчились. нуль нуль тридцять шість. Е... Що? п'ять. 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 один. п'ять. тридцять шість. Просто тридцять шість треба набрати, я не розумію. Понял.
Two hours later.
Так. Хорошо. Е, перший нажимаєш нічого. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, чотири, тридцять три, сімдесят два, тридцять один, вісімдесят. Ага. Все, перебор, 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 перебор. Давай, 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 давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, один. Угу, угу, угу.
Roger. I'll put.
Код, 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 тридцять шість. Хорошо. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Е, чекай. десять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Е, тридцять один, тридцять два, тридцять два, тридцять. Та ну, ти чо? п'ять, п'ять, десять, двадцять, тридцять, тридцять, один, тридцять два, тридцять три, тридцять шість. Нарешті. Ну, ми вижили. Це вже плюс.
Rebecca? Rebecca!
I'm here.
Are you all right? Hey, we managed to stop the train.
Угу.
Yes, we managed.
We have to find a way out.
Так, я без патронів. Ах, передай е, сюди, якщо нема патронів. Та в тебе теж патронів немає. Нам збереження потрібне. Бо я ще раз то проходити не хочу. А, спорядити, будемо ножиком їх. Будемо їх ножиком різати, правильно? Це там щось світилось? Ага, ще один ножик, правильно? Ну, візьми поки що, на, на всякий випадок візьмем. Там теж щось світилось? А, ні, це, це підібрати не можна.
The Umbrella Research Center?
Дослідницький центр Амбреле.
The first general manager, Doctor James Marcus.
Перший генеральний директор, доктор Джей Маркус.
Who on earth are those people?
Хто це такі?
She's just a rookie, a member of STARS.
Вона просто новобранець, а чоловік?
What about the man?
I'm unfamiliar with him.
Його я не знаю. Вау. Говорить доктор Маркус. Попрошу вас не шуміти і поміркувати над гаслом нашої компанії. Покара породжує, дисципліна породжує єдність. Єдність породжує владу. Влада – це життя.
Who are you?
Хто ти?
It was I who scattered the T-virus in the mansion.
Це я поширив Т-вірус.
Needless to say, I contaminated the train, too.
Ясна річ, я також заразив пасажирів поїзду.
Revenge on Umbrella.
Помста Амбрелі.
<laughs> Ten years ago, Doctor Marcus was murdered by Umbrella.
Доктор Маркса вбила Амбрела десять років тому.
You helped them, didn't you?
А ви цьому посприяли, чи не так?
<laughs>
Окей, а це можна считати квіксейвом? Ні, не можна. Нам потрібно знайти печатну машинку. Щоб... Е... Так, це маєток. Е... Доволі схожий на маєток, який був в другій частині ремейка. Значить, що? Да, дуже схоже. От дійсно, це якби я минулого разу зберігся, я б скільки часу собі зекономив. Е, бумажка, бумажка. Повідомлення для працівників. Документ дуже старий, більшість тексту нерозбірлива. Регулярно відбуватимуться наради колективів підрозділу дослідження вакцини та підрозділу дослідження інфекційних агентів. Наради обох колективів мають п'ятий рівень безпеки та відбуватимуться в таких місцях. Керувальна кімната на першому поверсі західного крила. Кімната для нарад на другому поверсі південно-східного крила. Код доступу вісім п'ятнадцять. Дякую за увагу. Ну, тобто, в принципі, нам було потрібно лише код доступу вісім п'ятнадцять. А, хтось бачить якусь печатну машиночку? Якесь кайло, правильно? Руків'я ліфта. Ну, я думаю, це нам потрібно. Чудово. Хорошо, ми взяли руків'я ліфта. Тут ще щось є. Та все, все, все. Це двері? Ні, мені здалося. Ось двері, правильно? Дощ не припиняється. А, це вікно. Окей. А це двері? Двері замкнені, хорошо. На верхній частині вирізано зображення годинника. Хорошо. Значить, нам потрібно знайти годинник. Замкнено з того боку. Угу. Окей. А ці, відповідно, теж замкнені, так? Ні, ці відкриті. Хм. Так, я тут е, поки що печатної машини не бачу. Бачу двері, ще одні, ще одні двері. Е, з цього боку дверей не бачу. О, все, finally. Патрони. Е, та ні, ти патрони підбери. А-а-а.
Нам лише ножиками, а то мені патрони важливіші.
I'll check it out.
Okay.
Ні. А... Так. Спорядити. Перезарядити.
Let's regroup.
Об'єднати.
Roger.
Змінити е, цей. Е, взяти. Це так, щоб ми змогли зберегтись. Лікувальна машинка. Зберегти гру. Так. Завантажування місць. Не вмикаємо комп'ютер. Хорошо. Збереження номер два. Зберігаємося. Чудово. Я планував сьогодні дещо більше пройти е, самої гри. Получиться отакий коротенький ролик. Е, ну, так получилось за рахунок того, що я не знав, що потрібно. Ну, знав, ну, не знав, чесно кажу, що потрібно от зберігатися ось в такому плані. Я щось собі накрутив, е, що це якісь контрольні точки десь відбуваються, і на контрольних точках воно собі зберігається. Потрібно було це перевірити. А як би я це міг перевірити, якби не, не дізнався. Тому, в принципі, я думаю, третю частину ми зробимо більш вже таку розгорнуту довшу, тому що ми вже збереглись на місці, і відповідно з цього місця вже будемо продовжувати. Е, на сьогодні по Resident у мене все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім буду вдячний за коментарі. Так що таке. Тому до зустрічі в наступній частині. Всім дякую.